Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні я поділюсь з вами чудовим еластичним набірним краєм, способом, який не потребує, найголовніше, відмірювання кінчиків. Ви можете набирати від самого початку, не хвилюючись, що вам не вистачить десятки, сотні, тисячі петель. Ось. І найголовніше, ось, я думаю, ви вже бачите. Резинка — це вже я придумала від цього набірного краю. Ви вже мене трішки, хто знає, той знає, що я не спиняюсь. І далі поділюсь з вами двома резиночками із двох видів пряжі. Ось так класно виглядає ця резиночка і цей набірний край. Щоб ви розуміли, буду намагатися якось вам пояснити. Ось так можна поставити цю резиночку і, якби не спиці, тож отакий край, продовження цієї резиночки виробу, нема ніяких зазубрин, нічого. Він ось такий дуже класний, ось такий, як ви бачите, еластичний, гарнючий, має дві сторони. Це вже вам вирішувати, яка буде виворітна, яка буде лицьова. Ну, він дійсно класний і варто його пров'язати. І спробуйте ось саме цю резиночку, таку, як я продовжила від цього набірного краю. Я думаю, ви бачите, наскільки вона гарнюча, класнюча, може бути як і для горловинки, якщо це виріб зверху, як і для манжетику, як для низу виробу, прям чудово, неймовірно, так і краєм для будь-яких пледиків, і взагалі все залежить від вашого політу фантазії. Тож вона ось така класна з одного виду пряжі. І це вже трішки інша резинка і інша пряжа. Я пров'язала два способи резинки, якими з вами поділюсь. Ось. І така з іншої сторони. Тож вам вже вирішувати. Можливо, хтось зустрічав такий набірний край. Ось. Та мені дуже сподобалось те, що я придумала далі від цього набірного краю. Ось саме таку резиночку. Ось так вона дуже класно виглядає. І, а, знаєте, вона має такий завершений а, вигляд. І так вона йде вниз, покажу вам під різними кутами. Думаю, ви мене зрозумієте, що я маю на увазі. Ось так вона виглядає. Маю надію, вам спростить життя. Можливо, комусь інколи тяжко Набирати дві-три сотні італійським способом, ось потім переходити в резинку два на два. Думаю, хто <laughs> зрозумів мене, той зрозумів. Ось, і взагалі фабричний край італійський не завжди буває під настрій, скажімо так, і під силу. Тож це, я вважаю, дуже класна для нас виручайка-помагайка, особливо для початківців, де не потрібно відмірювати ніяких хвостів, плутатись а, в якихось там, я думаю, ви мене зрозуміли, да? Ось, різних викрутасах. Тож, дуже і дуже класний спосіб, як на мене. Будемо починати. Тож, беремо ниточку, маленьким кінчиком ось так кладемо в вашу ручку, стільки, щоб ви могли буквально тримати, просто тримати цей край ниточки. Нитку одягаємо на два пальці і ось таким чином формуємо дві петлі. Все, дві петлі. Більше нам не потрібно. Далі ми маємо притримати цей кінчик, буквально тільки на початку, поки ми пров'яжемо декілька петельок. Цю петлю крайню ми знімаємо, в цю сторону одягаємо крючечок, ось, підтягуємо ниточку, маленький кінчик і основну, якою ми будемо в'язати. І далі ми починаємо в'язання наше з передньої частини спиці, так би мовити, від нас. Далі нитка у нас лишається на спиці. Ось. Знов спереду забрали, нитку лишаємо на спиці і за спицею протягли. І так ми маємо один раз спереду захвачуємо, другий раз за спицею. Знов спереду нитку лишаємо, за спицею, а знову за передню нитку лишаємо попереду, за спицею протягли. Ось так. Я думаю, ви вже помітили, яка виходить краса. <laughs> І ніякого хвоста, кінчика нам відмірювати не потрібно. Таким чином ми можемо набирати безліч петель. Десятками, сотнями, стільки, скільки вам потрібно. Безкінечно. І який виходить неймовірний набірний край. Дівчатка, а він ще і еластичний, уявіть собі.
І що цікаво, ось, як лягають петлі. Зверніть увагу, як же красиво вони дійсно лягають. І дуже, і дуже охайно. Набирання петель. Мене вже декілька разів запитували, як дізнатися, правильно відміряти той хвіст під час набору, щоб потім не було засмучення, що нам його не вистачить. Я думаю, ви бачите, я дійсно у захваті. Маю надію, ви зі мною у захваті. Ви відчуваєте мій голос, мій стан, наскільки е, я задоволена набірним краєм. Я дуже його полюбила. Ось, і такий він і з іншої сторони, дівчатка. Він двосторонній, він справді неймовірний. Тож, ну давайте ще одну і закінчимо цей рядочок. Останню петлю одягаємо на спицю. Ось, забираємо крючечок. Дивіться, ще який край у нас. Це не кінець. Яке закінчення, який красивий у нас і охайний край. А ми маємо ось таку красу. Це вже, маю надію, ви бачите, помітили. Ось така краса є. І далі, що ми будемо робити з цією красою? Звісно, маємо щось придумати. Тож, беремо другу спицю і знімаємо кромкову. Просто знімаємо. Так, знімаємо. І зараз я буду вам показувати дещо. Я звернула увагу, є лицьові і виворітні. Тож, мабуть, ви вже здогадались, що ми будемо робити. Ось. Розкрита петелька. Звісно, лицьова. Пров'язуємо її як лицьовою. Далі друга петелька, ви бачите, з такою перепоночкою, ми її пров'язуємо виворітною. Якщо будемо в'язати просто резинку. Я з вами поділюсь після цього способу ще другим способом. Відразу ж. Тож в цьому випадку я подумала, а чому б мені її не пров'язувати, а просто знімати. Ось. І нитка перед роботою. Далі, наступна у нас лицьова, бо вона розкрита. Я її пров'язую лицьовою. Потім у нас йде виворітна, я її знімаю, нитка перед роботою. Наступну лицьову я пров'язую ось цю петельку і я знімаю, як виворітна, нитка перед роботою. Тугенько набрала. Так, далі лицьову я пров'язую, а виворітну знімаю, нитка перед роботою. Так, лицьову пров'язую, Виворітну знімаю. І так пров'язуємо до кінця. Далі я покажу. Тож, дов'язали ми цей рядочок до кінця, знімаю виворітну і пров'язую кромкову. Все. Кінець нашого рядочка. Далі ми розвертаємося на наступну сторону, наш другий рядочок, підтягуємо всі ниточки, ось так. І далі просто в'яжемо лицева та виворітна. Цей другий рядочок пров'язуємо всі петлі, як бачимо. Бачимо виворітну, пров'язуємо виворітною, бачимо лицьову, а пров'язуємо лицьовою. Тож я пров'яжу цей рядочок до кінця і ще декілька рядочків вгору, і покажу вам, що в мене виходить. Тож, дівчатка, пров'язала я резиночку вгору, щоб показати вам, що з цього може бути. І тут <laughs> скажу просто коротко, ну, можливо, саме собі, без коментарів. Не знаю, я дуже і дуже її полюбила. Маю надію, вона також сподобається і вам. Ось такий гарнючий, неймовірний виходить край. Вона дуже еластична. Не знаю, яка сторона з неї красивіша. Ось ви придивіться, будь ласка, такий край. Ось з однієї сторони. І такий край з іншої сторони. Яка вам буде краще, таку можна і вибирати на лицьову сторону. Ось. Ось така вона дуже і дуже класна. Вона весь час зберігає форму, низ виробу має такий, знаєте, от намагаюсь вам передати те, що я бачу, а, наче а, такий а, квадратно, не знаю, пласкуватий і такий а, класний, а, не гострий якийсь, а от рівномірно йде резиночка і в самому низу. От прям таким чином і закінчується. О, зараз поясню вам, наче ми можемо от її просто поставити. Ось якось вона настільки цікаво виглядає. Тому я бажаю вам обов'язково спробувати пров'язати цю резиночку. І я думаю, що ви обов'язково візьмете їх у свої вироби, тому що вона проста, зручна. Немає мороки з цими хвостиками, хвостами, які ми маємо від, вимірювати, відмірювати. Ось, я особисто дуже і дуже її люблю і застосовую. Тож, ось така резиночка на кшталт фабричного набору, ось чи італійського. Далі ви вже можете пров'язувати, чередуючи другий рядочок ще рази два, так як я показала. Ось, або лишити просто ось такою її, як вона є.
Тож я дуже рада була з вами поділитись ще одним, верніше, можливо, навіть два, проте набираємо ми однаково. Ось така вона цікава виходить із іншої пряжі. Ось такі ці дві резиночки. Дуже і дуже класні. Ось таким чином ми формуємо дві петлі. Це все, що нам потрібно. Ще раз покажу. Ось так. Все. Ми сформували дві петлі. І кінчик всього лиш тієї довжини, яка буде дозволяти нам притримувати. І буквально тільки на початку. Далі ми знімаємо цю крайню петлю. Ось так, знімаємо. Я вставляю в неї крючечок, берете, який вам зручний. Всі ниточки підтягую. І основну ниточку, і кінчик. Кінчик притримую. І починаємо набірний край наш. Таким чином ми набираємо стільки петель, скільки нам потрібно. Дуже класний насправді, дівчатка, він еластичний. І набираємо рівно стільки, скільки вам буде потрібно. Чергуємо перед спицею, за спицею, перед спицею, за спицею. Зверніть увагу на те, як я захвачую нитку. Не знаю, чи вийде інакше, проте я ось так в'язала свою резиночку вже два рази. Ось так. Дуже класний спосіб, <laughs> ще простіший від фабричних чи ще якийсь. Головне, він еластичний, простий, нам не потрібен довгий хвіст, який може закінчитись і засмутити нас. Ось що нам не вистачить його і нам буде потрібно спочатку набирати. Тож, ось таким чином ми набираємо. Останню петлю, звісно, просто ми одягаємо на спицю. Ось так. І зверніть увагу, який красивий край виходить. Ось така виходить краса. І далі, що ми далі робимо? І знімаємо кромкову. Так. І у нас ось тут є схожі петельки на а, наш фабричний набір, або італійський, кому як зручно. Тож, одна петелька просто лежить стороною до нас, і вона, так би мовити, перетягнута. Проте тут кожна фіксована, але вони відрізняються. Зараз вам поясню, і ви побачите далі це все. Тож, цю петельку ми пров'язуємо виворітною.
Пров'язали виворітною. Далі наступна у нас буде розкрита, так би мовити, розкрита. Ми її пров'язуємо лицьовою. Ось. Потім знову ми пров'язуємо виворітна. Наступна лицьова. І її не сплутаєш. Ось ви бачите, да? Вона йде навскоси, справа наліво петелька. Значить, це у нас йде виворітна. Ось так, виворітна. Ця в нас йде розкрита, якби повноцінно ми її бачимо. Значить, це лицьова. Так, знову виворітна, знов лицьова, знов виворітна, виворітна. І так в'яжемо до кінця. Тож, закінчуємо наш перший рядочок. Здавалось би, такі прості речі, але вони дуже і дуже важливі. Інколи відіграють ледь не найважливішу роль в нашому виробі. Тому я їх збираю собі у скарбничку. Наразі ця скарбничка вже а, з вами, тому що я дуже багато способів і насправді виробів в'яжу, які не фіксую повністю і потім дуже засмучуюсь. Не пам'ятаю геть, як я їх в'язала. Ось. Тож, розвертаємось на виворітну сторону, яка також дуже і дуже охайна. Ось така наша лицьова сторона. Ну, дуже класна, насправді, дуже гарна. І далі в'яжемо ще один рядочок резинки, або навіть декілька. Ось, як бачимо. Бачимо лицьову, пров'язуємо лицьову, бачимо виворітну, пров'язуємо виворітну. І так до кінця. Я пров'яжу декілька рядочків і покажу вам, що з цього вийде. Тож, пров'язала я ось трішки декілька рядочків висоту, і ви бачите, яка виходить краса. Я насправді не знаю, де у нас виворітна сторона, де виворітний край. Мені здається, що вони однакові. І ця резинка дуже і дуже еластична. На спиці не дуже так. Ось, дуже-дуже класний край. Початок набору крючком, який я вам поділилась. Ось, і далі ви просто в'яжете резинку один на один, тільки розпізнаючи початок, так як я вам пояснила, початок петель. Так само, як ми розпізнаємо їх в італійському чи фабричному набірному краї. Тож, ось така чудова резинка.